На фасаді дванадцятої школи, що на Карачунах, віднині вже три меморіальні дошки. Сьогодні поряд із портретами випускників цієї школи Ігоря Бойсалова та Олександра Лободи фото Владислава Безкровного. Сім років тому для нього тут пролунав останній дзвоник. По закінченні К Н У він отримав диплом інженера-механіка. Мав багато планів, бо понад усе Владислав любив життя. Коли почалася велика війна, він за прикладом батька та свого дядька став на захист України. Боєць полку «Азов» загинув двадцять сьомого січня цього року, йому навічно двадцять чотири.
З перших днів війни він хотів іти захищати нашу країну. Але вмовляли, благали, бо знали, що це таке. Але поклик серця не зупиниш. І сьогодні ми увіковічуємо пам'ять нашому сину, так як він загинув, захищаючи нашу країну. Він був дуже скромний, дуже в душі сміливий, але на показ він не показував цього. Був чемним, лагідним, завжди йшов на допомогу кожному. І багато людей не знали, що він пішов служити. На жаль, узнали, коли загинув, коли віддав найцінніше своє життя за нашу незалежність.
Батьки Владислава пишаються сином, кажуть, він був мужнім і безстрашним, тому й потрапив до легендарного полку «Азов».
Я пішов сам е, в АТО і пішов сам зараз. Тобто я вважаю, що потрібно захищати нашу батьківщину. Я ну, горжусь своїм сином, що він зробив такий вибір. Е, він сам зробив його. І, ну, на жаль, на жаль, він загинув. Він хотів служити, ну, дуже хотів служити. Він, він був дуже, дуже радий. Дуже радий був, що він туди попав, і що саме в Азов він попав. І ну, наслаждався кожною хвилиною життя, яке він там знаходився. Ну, хто крім нас, як кажуть. Е, потрібно захищати нашу батьківщину. І, на жаль, що зараз гинуть молоді діти наші.
Рідні та знайомі згадують, що Владислав був твердо переконаний у своєму рішенні.
Він пішов в військкомат, але його не взяли, бо в нього ще була вада суглобів. Його це стримувало, ми цим стримували його. Але коли настало йому двадцять три роки, відзначив день народження, коли вже не потрібно було згода батьків, бо в військкоматі казали, будемо питати батьків, він вирішив піти в Азов. Він сказав: мама, так треба, треба йти захищати. Вивчався на оператора безпілотників, Б П Л А. Він мріяв управляти безпілотниками і захищати. Попав в команду танкістів, де вони виїхали на бойове завдання.
допомагаючи іншим хлопцям витаскувати танк і прикривати їх. Але також попали під обстріл. П'ятеро загинуло. Згоріли заживо.
Життя Владислава обірвалося у Серебрянському лісі на Луганщині. Рідні два місяці чекали результатів Д Н К. Лише у березні провели свого героя в останню путь. Пам'ять про нього зберігатимуть учителі та наступні покоління учнів його рідної дванадцятої школи.
Його любили і вчителі, і однокласники. Він мав багато друзів, був дуже серйозний, приймав активну участь у житті класу, школи, займався спортом. І над усе, мабуть, любив життя. У нього були дуже великі амбітні плани на майбутнє. Але так не судилося.
Коли ми дізналися, що він добровольцем пішов на, на фронт, звичайно, розпирала гордість, але і великий сум, що ця дитина така добра, яка багато чого могла зробити ще в своєму житті, на жаль, ця війна обірвала його життя.
Доземний уклін тобі, Владиславе, за те, що ти зберіг наше життя ціною свого власного.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.